Івано-Франківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів №7, що на вулиці Грушевського у центральній частині міста, цього року прийняла 27 першокласників. Вони переступили поріг світлої, сучасної школи. Адже хоча вона одна із найстаріших в місті, проте постійно оновлюється. Особливо багато зроблено протягом цього року.
В цей новий навчальний рік школа готова до прийняття учнів завдяки батьківському комітету, завдяки батьківському фонду. В класах зроблені поточні ремонти, зроблені підвісні стелі, завдяки депутатським коштам завезені нові стільці, шкільні дошки, зроблено ремонт спортивного залу. В тому навчальному році ми одна, напевно, із таких перших шкіл, які перейшли на автономне опалення. У нас встановлена нова котельня, і у нашій школі стало надзвичайно тепло.
У початковий клас дітей відвела за ручку перша вчителька. Тепер вона провадитиме їх у доросле життя. Перші літери, числа, прочитані слова – це її заслуга.
Батьки покладають дуже великі надії, дуже великі сподівання на нас, вчителів. І ми зі своєї сторони прикладемо максимум зусиль, старань для того, щоб здійснити мрію батьків, щоб дітей дійсно ввести в країну знань, в країну нашу країну. І наш сьогоднішній перший урок присвячений нашій землі, нашій батьківщині, нашому рідному краю.
Зі стін сьомої школи вийшло чимало відомих людей. Одні лікують, інші справою життя обрали правознавство, ще інші навчають, пишуть, займаються громадською діяльністю. Серед батьків цьогорічних першачків теж є випускники сьомої школи.
Коли я навчалася в сьомій школі, мені привили дуже багато таких хороших рис, які мені допомогли в житті. І я вдячна своїй школі, що колись мені дали ці знання і це розуміння до життя.
Мені дуже подобається ця школа, я буду тут вчитися.
Особливістю цього навчального року, кажуть педагоги, стала зміна шкільної програми для старшокласників. Учням перших дев'ятих класів пощастило більше. Вони навчатимуться за старою звичною програмою.